Друзі, всіх вітаю! Хочу вам представити людину, котра є символом церкви тут, в Угорщині, в Будапешті, котра є настоятелем з однієї з церков. Це пан Івані Габор, і сьогодні ми з ним поспілкуємося. Пане Іване Габор, дякую вам, що прийшли до нас. Дякую.
Гарно дякую за запрошення.
Nagyon boldog vagyok, hogy eljöttek, és szólhatok rajtuk keresztül a nagyon szeretett és tisztelt ukrán néphez, és kifejezhetem a hálámat azért, hogy értünk és küzdenek, és
Я радий вітати глядачів вашого каналу. А для початку дозвольте подякувати вам те, що завдяки вам я можу звернутися до тих українців, які зараз, захищаючи свою вітчизну, захищають і нашу угорську вітчизну. Я смію сподіватися, що чим скоріше ця нещаслива кровава війна закінчиться, в Україні лихо мине, нове покоління, яке зараз в вашому лиці почне відбудовувати країну, дасть початок новому поколінню, яке буде вже займатися тим, що будуть садити, будуть вирощувати, сіяти і жнецями будуть отримувати свій результат.
szívemből kívánom, hogy legyen igazságos béke, távozzanak a megszállók, és az ország legyen újjáépítve, és legyen egy következő boldog nemzedék, amelyik már nem fog véráldozatokat hozni, hanem gabonát termel és játszik és zenél és építi ezt az országot.
А я також смію сподіватися, що зможу трошки більше розповісти про свою частину зараз для вас.
Szívemből kívánom ezt. Slava Ukraini!
Героям слава! Ми бачили сьогодні тут, в ваших стінах, в стінах цього храму, різних людей, різного кольору шкіри, різних національностей, котрі об'єднані однією ціллю, вони готують їжу, вони спілкуються, вони розмовляють і радуються життю. Як вам вдалося зробити таке ком'юніті от в цьому місці, де всі люди щасливі і вони разом?
Коли почався процес розвалу Радянського Союзу, через декілька років нам запропонували цю будівлю, яка в свій час була як м'ясопереробчий комбінат.
Volt, és magyarországi rendszerváltás után 1990-91-ben kaptuk meg, azzal, hogyha rendbe tudjuk hozni, akkor 100 évig ingyen használhatjuk, 99 évig, de ez itt csak a falak álltak, ki volt, teljesen kiégett az épület, és egy romot kaptunk, akár mintha Ukrajnába lettünk volna.
З тим, що на майбутні 100 років, якщо ми приведемо будівлю в порядок, ми будемо право на 99 років безкоштовно користуватися. Але коли ми прийшли подивитися, ми бачили повністю знищені стіни, практично та ж сама ситуація, як зараз в багатьох-багатьох містах України. Нам поставили умову, що на протязі 10 років ми технічно мусимо відбудувати цей комплекс, і тоді ми 99 років зможемо користуватися.
Az volt a feltétel, hogyha 10 év alatt meg tudjuk csinálni, akkor kérünk 99 évre, hát 8 év alatt sikerült ezt rendbe hozni úgy, ahogy.
Нам за 8 років з Божою милостю вдалося цього досягти.
Ez egy felsőoktatási intézmény, a Wesley János Lelkész Képző Főiskola, de itt nálunk minden összekeveredik, ugye egyrészt nem csak teológia működik itt, hanem világi szakok, mint szociális munka, pedagógia, környezettan, művészetterápia és mások.
Мушу зазначити, що в цьому комплексі у нас мультифункційні установи працюють. Ми маємо педагогічну вищу установу імені Джона Везлі, як кальвіністського лютеранського священника. Тут же також працює і по двом сторонам у нас два притулки для безхатників, які також знаходяться під нашим патронатством.
De itt jobbra-balra van tőlünk egy-egy nagy hajléktalan szálló is, az is hozzátartozik, illetve itt egy óvoda, ahol hajléktalan szülők gyerekei vannak, egy 45 férőhelyes kis óvoda, tehát a főiskola, a maga sajátos tevékenységével befogad eltűr olyan tevékenységeket is, amelyek hát gyakorlati terepei annak, amit itt tanulnak a diákok.
Є невеличкий дитячий садок, де ми приймаємо дітей тих безхатників, які не можуть їм допомогти. 45 зараз школярів і дітей вчиться у нас. Так що Якщо ми подивимось наліво, направо, ми повсюди бачимо також і аудиторії, де викладають не лише точні науки, є трошки науки пов'язані з естетикою, з теологією і з сучасним мистецтвом.
А як можна потрапити до вас у школу? Як можна потрапити до вас під захист, якщо людині потрібно? Кого ви приймаєте до себе?
A főiskola az nyitott, talán látták is, itt afrikai diákok is sétáltak át az udvaron, tehát vannak külföldi diákjaink is, van angol nyelvű oktatás is, tehát ha valaki akár Ukrajnába érdeklődik iránta lehet, kollégium is van itt, tehát szeretettel várunk bárkit.
Інститут у нас працює абсолютно відкритим, атестованим на державному рівні. Як ви бачили, тут багато африканських студентів вільно заходили і зараз направлялися на пари. Мушу зазначити, що на нашому сайті, я далі можу вам надати його координати, є вся інформація, якщо хтось, можливо, з України захоче записатися, звичайно, ми з задоволенням приймемо.
Az intézménynek a honlapján minden információ megtalálható, ezt külön odaadom, hogyha érdekli önöket, de a legjobb propaganda az a szájról szájra terjedő, tehát az emberek, akik itt megfordultak, jól érezték magukat, és megkapták azt, amit szerettek volna, azok szólnak másoknak is, hogyha problémád van, menj oda, úgyhogy mi külön propagandát nem folytatunk.
Тут йде викладання і на англійській мові, так що ми абсолютно відкриті. Але, чесно кажучи, пропаганда нашого закладу йде, як кажуть, через сарафанне радіо, з вуст в уста. Якщо тут людина отримала притулок, отримала любов ближнього і далі просто передавала іншим, що якщо в тебе проблеми, приходь, тут допоможуть, я думаю, це найголовніший і найсильніший аспект пропаганди.
До того, як почалось повномасштабне вторгнення в Україну, ви вже допомагали багатьом людям, багатьом національностям, котрі потребували тієї допомоги. Коли почалося це в Україні, масштаби були неймовірні. Ваші перші відчуття, ви розуміли, що ви будете допомагати вже тоді? Чи ви до цього прийшли трошки пізніше?
Ahogy mondani szokták, ez egy közhely már, az információ révén egyetlen faluvá zsugorodott, és azonnal tudunk mindent, amit a világ bármely pontján történik, és különösen így van ez, hogyha a szomszédban történnek dolgok.
Ну, дивіться, в час сучасних технологій, можливо, старе прислів'я, яке каже, що вся земна куля – це зараз не більше, ніж одне єдине село, це актуально. Отже, інформація надзвичайно швидко поступила, після аналізу інформації ми зразу зрозуміли, що треба діяти.
Mindjárt a hírek alapján az elején elküldtem az öcsémet, az előbb itt volt, pakoljunk meg egy mikrobuszt, és menjen egy másik lelkész kollégával együtt, próbáljanak eljutni Kijevig, tehát ne csak a határ közelébe, mert oda más szempontból is állandóan jártak át, főleg kormányhoz közeli személyek, és jártunk mi is, és hajdan a nagy árvíz idején valamikor a 90-es évek, ha jól emlékszem, akkor is többször voltunk, 96-ban többször voltunk kint segélyszállítmányok, és azon kívül pedig 1941-ben Kamenec-Podolszkiban elpusztított magyar zsidók nyomait is keresve, itt van egy kis emlékfa, onnan származik Kamenec-Podolszkiban, majd megmutatom, az a fa, amit látunk középen, onnan hoztunk egy kis facsemetét abból a temetőből, Kamenec-Podolszkiból.
Я попросив мого молодшого брата, ви його бачили, він трошки молодше мене виглядить, але так же патлатий, як і я, щоб він разом з одним з наших священників зібрали мікроавтобус, загрузили медикаментами, простирадлами, все, що потрібно було, і поїхали в напрямок по можливості аж до Києва. Тому що, будемо відверті, прикордонні зони Закарпаття, вони і раніше і від нас, і від угорського уряду отримували підтримку, а ми зараз хотіли підтримувати в першу чергу, звичайно, тих, хто в перші дні і тижні війни в цьому потребував якнайбільше. А наше знайомство з Україною почалося набагато раніше. По-перше, наша організація вже в 96-98 році при двох величезних повінях на Закарпатті допомагала. А по-друге, далі ми провели конференцію в Кам'янець-Подільському. Про це мало хто з угорців знає, і, можливо, навіть українська аудиторія не знає, але в 41-му році, коли ще про німців практично і про їх наміри, скажімо, проти місцевого населення мало хто знав, близько 20 тисяч угорських євреїв було з того регіону депортовано.
Elmentünk, konferenciát tartottunk ott, mert erről mély hallgatás van Magyarországon. Semmiféle német hatás nem volt, amikor közel 20 000 magyar zsidót oda kiszállítottak és elpusztítottak.
Ми знайшли залишки могил на кладовищі єврейському Кам'янець-Подільському.
Több helyen emléktáblát is helyeztünk el, mert vasútállomásokon, az utolsó vasútállomás az valahol ott van a közelben.
Далі я вам покажу і дерево, яке ще невеличким саджанцем ми звідти принесли. Це дерево смути, дерево скорбі, яке ми посадили тут.
Konferenciát tartottunk, és hát akkor szereztünk benyomásokat, de hát akkor még a háború nem bontakozott ki.
Провели конференцію про це. Так що наше знайомство з Україною вже має багатодесятилітню історію.
De amikor kibontakozott, akkor az ott lévő öcsémet, aki nagyon hasonlít rám, csak sokkal fiatalabb, mint én, elküldtem egy másik kollégával, hogy menjenek el Kijevig, és nézzék meg, hogy mi történt.
І от я знову згадую ті емоції, коли я зразу сказав, що тут треба допомогти. І в перші ж дні, як я вже казав, звернувся до молодшого брата, щоб він з одним із пастирів все, що могли, зібрали і їхали по можливості до Києва, там, де безпосередньо потрібна допомога.
Gyógyszert, lepedék, élelmiszert, egyebet, amire biztos, hogy szükség van, és nézzék meg, hogy tehetünk-e mi egyáltalán valamit.
Це дуже важливо, тому що в Україні є така думка, що Угорщина, вона досить проросійська країна і допомагати не дуже хоче. А ми тут побачили за цей тиждень, що люди в Угорщині – це зовсім не політична партія і зовсім не влада. Люди хочуть допомагати і допомагають. І я вам дуже дякую за те, що ви робите, тому що зібратися і поїхати в Київ, в саме епіцентр того, що там відбуваються бої, це, по-перше, сміливо треба бути, а по-друге, треба мати величезну силу духу. Дякую вам.
Дякую за вашу подяку.
Nekünk a megtiszteltetés, hogy mehetünk, megmondom, hálásan gondolunk a hősökre, akik ott értünk is küzdenek, és így konkrétan szerettünk volna segíteni, és ezért Andriivkában egy óvodát, meg egy menzát helyreállítottunk.
Для нас це також шана. Звичайно, ми, як і раніше, допомагали і завжди будемо допомагати і Україні, і тим націям, які потребують цю допомогу. Наші фінансові можливості не такі масштабні, як можуть здатися на перший погляд, але в Авдіївці, наприклад, нам вдалося відбудувати кухню і невеличкий гуртожиток для тих школярів, які там можуть проживати.
Most valahol Újvár mellett van egy árvaház, ahová belső területekről hoznak gyerekeket, egy lepusztult épület, és annak a helyrehozatalán dolgoztunk.
В Ужгороді ми в Ужгородській області побачили дитячий притулок, куди якраз в стару будівлю перенаправляли тих дітей, які або загубили батьків, або втратили батьків, і там ми також чим могли, тим допомогли.
Borogyánkában egy zeneiskola elpusztított hangszereit igyekeztünk pótolni, vagy volt ott egy nagyon kedves asszony, már nem emlékszem a településre, aki az egész baromfi készletét felhasználta a katonáknak, és akkor ott vettünk 150 csirkét, meg kacsát, meg ilyeneket.
В містечку Бородянка знищили музичну школу разом з музичними інструментами. Ми зібрали музичне пожертвування і направили для того, щоб там могли також розвиватися і духовно, не лише фізично. Можливо, ці дрібні, на перший погляд, але суттєві рухи з нашого боку.
Tehát ilyen apró gyakorlati dolgokban, gesztusokban igyekeztünk kifejezésre juttatni azt a szeretetet és tiszteletet, amit érzünk.
Дозвольте, наприклад, один із найсмішніших привести. Я зараз не можу згадати поселення, куди ми поїхали, але там нам розповіли, що одна із жінок, яка займалася фермерським господарством, зарізала всіх своїх курей і всю живність для того, щоб допомогти хлопцям Збройних сил України.
De hát ezt korábban tettük, nem csak Ukrajna, hanem a szíriai menekültek idején velük szemben is, vagy a délszláv háború idején hasonlóképpen az ottani menekültekkel kapcsolatban, és hát ahová a mi anyagi szűk lehetőségeink között eljutunk, vagy amit megtehetünk, azt igyekszünk megtenni.
Ми, що могли, зразу на місці закупили їй 150 невеличких курочок і сказали: це подарунок, працюйте далі. Отже, ми пам'ятаємо і тих хлопців, які із Збройних сил України не повернулися, і де можемо, там і намагаємося допомогти. Мушу зазначити, що ми не переслідуємо свої якісь ідеї, цілі, як це робить зараз угорська держава і угорське керівництво.
Nekünk nincsenek olyan politikai elképzeléseink, vagy számításaink, mint a kormánynak. Mi szégyeljük, hogy nem önzetlen az a jelenlét, amivel a kormány jelen van Ukrajnába, és hogy ebben az egész konfliktusban valamilyen politikai számításból inkább orosz barát.
На жаль, мені соромно за те, що вони вибрали зараз не зовсім правильну сторону. Якщо і допомагають, то виключно абсолютно в своїх інтересах, діючи, керуючись своїми же зрозумілими лише для них цілями. З іншого боку, ми всі добре розуміємо, що Угорщина, яка також як країна яка потерпіла поразку в Другій світовій війні, на довгі десятиліття прийняла сюди радянські війська, відчувала їхній гніт, дуже добре може розуміти, що Україна, яка зараз бореться за свою свободу, і мушу зазначити, що свобода – це не лише Божа милість, а це не лише обов'язок держави і кожного її громадянина, а це обов'язок також і влади забезпечити.
Mi elég hosszú időn át tapasztaltuk az orosz Szovjet megszállásnak a nehézségeit. Azt is tudjuk persze, hogy Magyarország vesztes félként a háborúban, ezt tulajdonképpen megérdemelte, de akkor is azt gondoljuk, hogy Ukrajna nem érdemli meg, és joga van Ukrajnának a szabadsághoz, és mi nagyon Isten nagy ajándékának tartjuk a szabadságot, ami nem egy lehetősége egy népnek, hanem kötelessége, hogy kiharcolja, mert ez csak azoké, akik...
Отже, Україна, яка зараз бореться за свою свободу, і це моя приватна думка, але я думаю, багато з вас згодні з нею, зараз рождається в кривавих боях як держава.
Én azt gondolom, hogy Ukrajna most születik. És az a nép, amelyik nem hoz áldozatot a szabadságáért, annak ez nem is adatik meg.
І я смію сподіватися, що це чим скоріше цей день народження закінчиться. Ви знаєте, у нас не прийнято по закінченню богослужіння грати якісь гімни.
Nem szokás nálunk az Isten tiszteleten himnuszt játszani, de a háború óta vasárnaponként abban a templomban, ahol én lelkéskedem, minden istentisztelet végén elhangzik az ukrán himnusz, és ebben éli át a gyülekezet azt, amire egyébként hát konkrét gyűjtés is van minden
Але після початку кривавої війни в Україні ми вважали доречним і етичним для того, щоб моя спільнота, де я служу пастором, для того, щоб люди цієї спільноти відчували хоча б щоденно або хоча б після богослужіння, ми дозволили грати гімн України. До того ж, вони проводять матеріальні волонтерські зборища для того, щоб допомогти.
héten, és Miklós öcsém különösen, én is többször voltam át, de legalább havonta egyszer mindig átmegyünk, amikor összegyűlt annyi, hogy néhány mikrobusz meg tudunk tölteni élelmiszerrel és egyébbel,
І або мій молодший брат Міклош, або я намагаємося, як тільки набереться достатньо партій гуманітарної допомоги, але хоча б раз у місяць кудись виїхати в Україну, подивитись, поспілкуватись, подихати і допомогти.
és mondom így gyakorlatban szeretnénk valami kicsi részt vállalni azokból a háborús terhekből, amikben vannak.
Дрібними, але насущними кроками ми завжди з вами.
Я вам дуже дякую, що не даєте людям забути про Україну і забути про те, що там відбувається. То те, що ви програєте тут гімн нашої країни, це дуже важливо, щоб люди пам'ятали.
A magyar himnuszt nem játszuk, csak az ukrán.
Як жарт, угорський гімн ми ніколи не грали і не будемо грати.
Скажіть, будь ласка, ви були в Бородянці. Ми приїхали в Бородянку 30 березня, тільки вийшли війська, російська окупація звідти, ми туди приїхали до церкви, яка там знаходиться, і від священника почули історію про те, як священник іншої церкви, Російської православної церкви, зустрічав російські війська там у Бородянці, і його родичі проводили ці російські війська через ліси для того, щоб вони могли туди зайти. Як можна назвати цих людей взагалі і чи можна так робити? Як церква взагалі може бути настільки заполітизована і допомагати війську в такому форматі?
Мені прикро зараз чути з ваших уст цю дуже неприємну історію, але мушу зазначити, що не знаю, як в Україні, але в Угорщині, на жаль, спостерігається тенденція, коли церква або деякі її діячі політизують і стають на сторону діючої влади.
Hát ez szomorúan tapasztalom itt is, hogy ha a politika szolgálóleányává lesz az egyház, akkor elveszíti az eredeti küldetését, és ha nemzeti gondolat fűti át, akkor is ugye a Biblia az egész világot Ölelő isteni szeretetről beszél, és azok az erkölcsi parancsok, amik a Bibliában vannak, az egész világra érvényesek, tehát nem szakíthatjuk külön egyik vagy másik nemzetet, és itt is nagy problémánk van a politikai kereszténységgel, aminek semmi köze Jézushoz vagy a Bibliához, és alkalmas arra, hogy még az a kis maradék is, amely megmaradt az egyházak mellett, megbotránkozzék, és ott hagyja az egyházakat.
Мушу також сказати, що з іншого боку, ви ж розумієте, що Навіть якщо ми кажемо про християнські цінності, і навіть якщо ми кажемо це з національного інтересу, будучи священниками або пастирями, все-таки ми мусимо взяти за основу християнські цінності Біблії. А Біблія є глобальною, глобалізуючою історією, яка не пов'язана з конкретними кордонами. Мені прикро чути, що, можливо, священник Російської православної церкви своїми діями підтримував війська агресора.
Nem tudom, ez Ukrajnában hogy van, de az embereknek kezd elegük lenni az egyházakból, és teljesen helyén való a kritikájuk.
Я не можу собі уявити, незважаючи на те, що в Угорщині ми піклуємося про інтереси нашої угорської пастви, але це завжди робимо, приймаючи до уваги, що ми не можемо бути на стороні любої держави-агресора, і тому наші молитви завжди з народом України.
Tehát én azt gondolom, hogy súlyos szereptévesztés az, amikor mondjuk például megszálló hadsereget támogat egy egyház, és azokat tudnám igazán tisztelni, akik mondjuk orosz ortodoxként fölállnak, és azt mondják, hogy ezt nem, és én most az ukrán néppel vagyok, és mindenképpen nekem ez a hazám, és nem támogatom a megszállókat, akkor se, hogyha mind a négy nagyszülőm orosz volt, akkor sem.
З іншого боку, я вважаю, що та тенденція, в рамках якої зараз прості громадяни любої держави намагаються трошки відокремитися від конкретної церкви, це теж є добрим. Адже, розуміючи теперішню тенденцію, яка спостерігається хоча б в Угорщині, ну, це також актуально і має місто бути.
Я хотів запитати, ви людина, яка до кишені за словом не полізе, можливо, ви зараз мені скажете, що треба робити в такій ситуації. Дітей з України крала саме Російська православна церква, вивозила їх. І ще досі українці не можуть повернути сотні своїх дітей додому назад. Зараз у Німеччині ті українці-біженці, які там знаходяться, вони ходять до школи, ті маленькі українці, і їм у школах до них приходить Російська православна церква і каже, що давайте ми будемо викладати Слово Боже вашим діткам, тому що ми розуміємо цю мову. Це таке замкнуте коло. Тут вони їх крадуть, а тут вони вже їх навчають, чому треба робити, а чому не треба. Чи потрібно Україні заборонити цю церкву взагалі, і чи потрібна вона на нашій території?
Моя кардинальна думка в питанні стосовно Німеччини, що ви тільки що мені розповіли, що, звичайно розуміючи, що Російська православна церква в першу чергу своїми намірами намагається не допомогти дітям українських біженців, а, звичайно, хочуть трошки поглибити їх зв'язок з Росією як такою.
Hát nagyon határozottan az a véleményem, hogy ebben Németországnak határozottan kellene állást foglalni, és meg kellene tiltani, hogy ott missziózzon az orosz ortodox egyház, hiszen nyilvánvaló, hogy nem a Bibliát tanítják csak, hanem az orosz kötődést akarják elmélyíteni, és a német iskoláknak ezt nagyon határozottan ki kellene tiltani.
Я кардинально вважаю, що це німецькій владі максимально треба заборонити і не дозволяти, щоб представники душепастерської служби Російської православної церкви якимось чином мали доступ для спілкування з дітьми української спільноти і біженцями, які приїхали туди.
És hát valahogy meg kellene teremteni a feltételét annak, hogy ukrán lelkészek menjenek oda, és lássák el ezt a szolgálatot, de nagyon határozottan azt gondolom, hogy semmi keresnivalójuk az orosz ortodox lelkészeknek ott.
З іншого боку, треба дати всю необхідну технічну матеріальну допомогу, щоб представники українських церквей могли знайти відповідні ресурси, канали, спілкуватися з цими дітьми і допомагати їм там, в Німеччині.
Nem csodálkozom ezen, hát ez a politika, de ez az, ami visszataszító az egészben, hogy ha valamit, akkor ezt nem lenne szabad tenni. Azt tetszene nekem, Hogy most eljönnének a háború sújtotta területre orosz ortodox lelkészek, mondván, hogy velük együtt akarunk szenvedni az ukránokkal, akiket a megszálló orosz hadsereg bombáz, és itt akarunk lenni a háború idején, és veletek imádkozunk, és
Адже, Я розумію, що якщо би, наприклад, представники Російської православної церкви, які зараз священники проживають в Україні, дійсно явилися б на місці бойових злочинів, на місце, де загинула безліч цивільного населення України, покаялися і сказали би, що ми повністю відокремлюємося від любих ідей Російської православної церкви і бажаємо лише одне, приймаючи правила, приймаючи закони української церкви, допомагати на місці тут душепастирською роботою, це би я зрозумів.
elmélyítjük ukrán tudásunkat, és hajlandóak vagyunk mindenben alávetni magunkat az ukrán egyház elképzeléseinek, és nem vállalunk közösséget a nacionalista orosz ortodox egyházzal.
Але, на жаль, таких історій я не чув. При цьому я також думаю, що, на жаль, політична атмосфера в багатьох країн настільки забруднена, що навіть якщо би, чи коли ми, я маю свій персональний досвід, їздили в Україну, я абсолютно розуміючи негативне трошки ставлення до угорського уряду, коли трошки з підозрою ставилися і до нас.
És hát azt is vállalniuk kellene, amit én is picit éreztem többször kint, hogy egyfajta bizalmatlanság van kezdetben, és megkérdőjelezik az embernek a jó szándékát, és ezért nem szabad haragudni. Kellően fertőzött a politikai légkör ahhoz, hogy ilyesmivel az ember szembesüljön, és ez egy próbatétként, én sem haragszom azért, hogyha mint a magyarnak a szándékait megkérdőjelezik, vagy hogyha esetleg akár az ukrán titkosszolgálat megvizsgálja, hogy a szándékaink tiszták-e.
Я це приймаю, це абсолютно розумна ситуація. Або коли СБУ України перевіряло і наші наміри, і також проводили співбесіду з нами, я абсолютно відкритим текстом заявляв їм, що я маю головний намір допомогти людям України.
Semmiféle fenntartásom ezzel kapcsolatban nincs, mert azt gondolom, hogy erre rá szolgált Magyarország is, vagy rászolgált Oroszország, tehát a bizalmatlansággal is számolva mégis az embernek nagyon határozottan kell állást foglalni ebben a kérdésben, mert egyrészt és másrészt nem lehet azt mondani, hogy fejezzék be a háborút.
Це також важко, але хочу також підкреслити, що коли ми говоримо в першу чергу про мир, ми не говоримо про те, що тут дві держави воюють. Ми говоримо про те, що одна держава напала, заволоділа територіями іншої держави, і умови миру з однієї хвилини на другу ніяк не зможуть бути діяти лише в тому випадку, якщо держава, перша держава-агресор, покине території держави, яку <clears throat> неправомірно заволоділа.
Pontosan tudjuk azt, hogy ez nem két egymással kapaszkodó népnek a dolga, hanem az egyikben benne van egy megszálló hadsereg, és békéről akkor lehetne tárgyalni, ha kimennének, és hogyha elfogadnák, hogy a felett nincs vita, hogy ami kárt okoztak, azt helyre kell hozni.
Лише тоді, з Божою милостю, ми можемо почати говорити про мир.
А яким ви бачите кінець цієї страшної війни?
Imperialista nagyhatalom, mint Oroszország, amely most úgy érzi, hogy megteheti azt, amit tesz, és hát a szándékait ismerjük, hogy nem akar megállni Ukrajna határainál.
Дивіться, якщо ми говоримо про величезну державу, і під величезним я розумію державу, яка має величезні ресурси, Росія. Якщо ми говоримо про державу Росію, яка має імперіалістичні замашки, і мета, звичайно, не зупинитися на кордоні з України, з Європою, а по можливості рухатися далі.
Az Európai Unió és Amerika ugyanúgy, ahogy a második világháborút nem lehetett volna megnyerni, ha például nem ad Amerika Szovjetuniónak is fegyvert és pénzt a háborúhoz.
Ця ситуація ніколи не зможе закінчитися, якщо Європейський Союз не зрозуміє, що ті крихти, які вони виділяють зараз на допомогу українській армії і українському суспільству, а ви, напевно, не знаєте, але, можливо, десь і ви зустрічалися з статистикою.
Ha nem értik meg a nagyhatalmak, hogy nem tudom mennyire köztudott, de az Unió költségvetésének a 0,25%-a az, amit támogatásként adnak. Hát ilyen olcsón nem lehet megúszni, akkor is, ha mondjuk odaadnák a 2%-át a költségvetésnek, az sem rázná meg az Uniót, és Amerikát pláne nem.
0,25% щорічного бюджету Європейського Союзу так чи інакше лише передається і витрачається на потреби української армії. Ці криваві гроші, якими вони, в принципі, прикривають себе і за які Україна втрачає цвіт своєї нації, адже ми розуміємо, що Європейський Союз, Сполучені Штати Америки зі свого бюджету, навіть якщо 2% фінансування виділили би для підтримки України, можливо, тоді Росія зрозуміла би, що тут згуртоване суспільство, тут згуртовані економічні ресурси, які дають можливість українській армії боротися.
Azt kell megérteni, hogy azok a fillérek, amelyekért Zelenszkij elnök könyörög, jól csinálja, amit lehet, megteszi ebben a helyzetben, de hát nem tud mindent nyilván elérni, de akkor lenne vége ennek, hogyha erőt tapasztalna Oroszország a másik oldalon, és ha nem azt látná, hogy tessék-lássék politikai megfontolásokból, hol igen, hol nem. Szóval ebben egyértelműen és áldozatot is vállalva kellene mindenkinek részt venni, orosz népnek.
А другий аспект, який я хотів би зазначити, це Без можливої підтримки російського адекватного, раціонально думаючого суспільства, яке розуміє, що події, які трапляються зараз в Росії, не є добрими, що це злі події, скоріше всього, кардинальних змін спромогти в майбутньому не вдасться.
Uniónak, Amerikának, és hogyha ezt látná az orosz politikai vezetés, akkor megfontolná talán. Örökre nem lehet ezeket a dolgokat lezárni, azt egy bölcs ember tudja, de példát kell adni az utódokra, hogy ezt hogy kell kezelni, és nagyon sok múlik azon, hogy mennyit ért meg ebből a kortárs ukrán, orosz, európai, amerikai társadalom, hogy csak egyértelműen, csak a szabadság oldalán, csak a tisztesség és a jó erkölcsök oldalán lehet exponálni magunkat.
Отже, я думаю, що якщо ми поставимо головну концепцію, це свободу нації, якщо ми розуміємо, що треба зробити все можливе, як для суспільства України, як для суспільства Росії, суспільства Європейського Союзу і суспільства інших держав, особливо Сполучених Штатів Америки, можливо, лише тоді з фінансовою підтримкою вдасться прогнати агресора і закінчити цю криваву війну.
Határozott véleménytől függ az egész dolog. Én úgy látom, hogy az a hősiesség, amivel Ukrajna harcol, hogyha támogatást, támogatást kapna, akkor az győzelemhez vezetne.
Пане Івані, я хочу вам подякувати за це інтерв'ю, я хочу подякувати вам за вашу позицію, за те, що ви тут робите, за те, як ви думаєте, як ви підтримуєте Україну і просто за те, яка ви є людина. Хочу подякувати і сказати вам дякую.
Én is köszönök mindent, és a szívem velük, én most ukránnak érzem magam mindenképpen, és megtiszteltetés, hogy velük lehetek.
Я також гарно дякую вам. Повірте, моє серце зараз українське. Мої дії, мої слова, мої думки, які я не прикриваю. Я багато разів був спікером на демонстраціях перед посольством Російської Федерації в Угорщині, і я ніколи не прикривав, що зараз найважкі часи, в яких Україна потребує допомоги.
Én többször szónok voltam az orosz követség előtt, vagy a nyilvánosság előtt is. Tényleg nem rejtem véka alá véleményemet, és szívemből kívánom Ukrajna békéjét, minden elesett katona fáj nekem, minden összedőlt házat gyászolok, és minden fát, amit kidöntenek a tankok, szóval nagyon kívánom azt, hogy béke legyen, és még egy utolsó dolog, hogy ugyan nincs benne a mai krumplihámozás az ebédben, de ugyanazt az ebédet eszik a főiskola tanárai, hajléktalanok, gyerekek, mindenki.
Моє серце плаче разом з тими матерми, які втратили своїх синів. Мої думки разом з тими людьми, які зараз борються за Україну. Робимо все можливе, молимося, допомагаємо. І в завершенні, хоча це не є прямою частиною нашого інтерв'ю, я хотів би, щоб, побувавши на початку нашої зустрічі, трошки почистивши бульбу, цибулю і все інше, ви розуміли, що один і той же обід отримують у нас викладачі нашого інституту, безхатники і всі, котрі потребують.
Úgy szeretettel meghívom, hogy ebédeljenek nálunk. Én ugyan nem tudok rajta részt venni sajnos, mert már az asszisztensem Tímea jött, hogy elcipeljen engem, de legyenek a vendégeink.
І незважаючи на те, що моя асистентка Тимея вже робить мені натяки, що мені пора вже, і я не зможу бути далі з вами, але я щирим відкритим серцем запрошую вас приєднатись до нас і з моїм молодшим братом Міклошем розділити наш скромний обід.
Megbíznám Miklós öcsémet, hogy karolja fel ezt az ügyet, és ültesse önöket asztalhoz, és legyenek a vendégeink.
Так що ласкаво просимо до нашого столу.
А ми без обіду не поїдемо.
Köszönöm szépen.
Дякую вам. Дякую.